Якщо ти зараз і Володимира запитаєш, ну, скоріш за все, він тобі скаже, що та, ну, типу, та ні, ну, такого точно ніколи не буде. Е, але ми не, ми не знаємо, ну, слухай, ми не знаємо, що буде далі. Ми, типу, бачиш, заспівали на Атласі, ми там нещодавно сходили на дуже круте, до речі, шоу е, «Нульові». Е, не буду казати посилання, тому що це реклама, але...
Так, так, так.
<laughs> Да, да, да.
Посилання тільки кліп, тільки кліп, е, Олійника, "А що якщо?"
<laughs>
Так, все.
Да.
Добре.
Е, тобто, е, тобто, ем, ну, знав, знав я, що ми будемо співати на Атласі? Звісно, що ні.
Мгм.
Ну, бачиш, тому все, все, все можливо. Але я думаю...
Але але, е, що ж, але, е, як впливають гроші, да, як впливає гонорар, е, Вадік, е, на зміну?
<laughs> Хто кому ні...
Так?
Ніхто нікому нічого не платив. Я взагалі за творчість.
Та ти що? Окей. <laughs> Слухай, а до речі, от, е, а тебе не задовбало, до речі, питання про Дантеса?
<laughs>
От мені здається, що ну постійно Дантес, Дантес Олійник, ці підколи, е, постійно асоціація, е, тощо. Ну, е, м мені здається, що вже, е, трохи отут це.
Ну, дивись, вже трошки зараз менше, і слава Богу, тому що я почав щось робити ще, там, крім того, що, ну, нічого не робити, ніхто мене не, не знав, де я є, що я і як я. І тому, ну, а про що ще питати? Питали про те, що взагалі там, типу, що там Вова, як, чому ви не спілкуєтеся, тому. Ну, слава Богу, зараз вже менше питається.
А що там а що там Вова, до речі, чому не спілкується?
Ну, класно, пісня, <laughs> пісня в нього класно вийшла.
<laughs>